Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина вісімнадцять. Визволіть мені мого Остапа, дайте нагоду втекти йому з диявольських рук. Ось я цьому чоловікові обіцяв дванадцять тисяч червінців, я додам іще дванадцять. Всі, які є в мене дорогі купки та закопане в землю золото, хату й останню одежину продам і складу з вами контракт на все життя, з тим, щоб усе, що здобуду на війні, ділити з вами по половині. Ой, не можна, ласкавий пане, не можна, сказав, зітхнувши Янкель. Ні, не можна, сказав другий жид. Усі три жиди глянули один на одного. А спробувати, сказав третій, боязко поглядаючи на тих двох, може, Бог дасть? Усі три жиди заговорили по-німецьки. Бульба хоч як наставляв свої вуха, нічого не міг відгадати. Він тільки чув часто вимовлюване слово «Мордохай» і більше нічого. «Слухай, пане, – сказав Янкель, – треба порадитися з таким чоловіком, якого ще ніколи на світі не було. У-у-у, то такий мудрий, як Соломон, і коли він нічого не зробить, то вже ніхто в світі не зробить. Сиди тут, ось ключ, і не пускай нікого». Жиди вийшли на вулицю. Тарас замкнув двері й дивився в маленьке віконечко на цей брудний жидівський проспект. Три жиди зупинилися посередині вулиці і стали розмовляти досить запально. До них пристав скоро четвертий, нарешті і п'ятий. Він чув знов повторюване «Мордохай, Мордохай». Жиди раз у раз поглядали в один бік вулиці, нарешті в кінці її, з-за одного поганенького дому, показалася нога в жидівському черевику і замаяли поли півкаптана. «А, Мордохай, Мордохай!» – закричали всі жиди в один голос. Худий жид, трохи нижчий за Янкеля, але багато більший, вкритий зморшками, з величезною верхньою губою, підійшов до нетерплячої купки, і всі жиди наперебій квапились розповідати йому, причому Мордохай кілька разів поглядав на маленьке віконечко, і Тарас догадувався, що мова йшла про нього. Мордохай вимахував руками, слухав, перебивав мову, часто плював набік і, піднімаючи поли півкаптана, засовував у кишеню руку і виймав якісь брязкотельця, причому показував препогані свої панталони. Нарешті всі жиди зняли такий галас, що жид, який стояв на варті, мусив подати знак, щоб мовчали, і Тарас почав уже побоюватися за свою безпеку. Але, згадавши, що жиди і не можуть інакше розмовляти, як на вулиці, і що їхньої мови сам демон не розуміє, він заспокоївся.
Хвилини через дві жиди разом увійшли в його кімнату. Мардохай приступив до Тараса, поплескав його по плечу і сказав: коли ми та Бог схочемо зробити, то вже буде так, як треба. Тарас подивився на цього Соломона, якого ще й не було на світі, і пройнявся деякою надією. Справді, вигляд його міг викликати деяку довіру. Верхня губа в нього була просто страховище. Товщина її, безперечно, збільшилася від сторонніх причин. У бороді в цього Соломона було тільки п'ятнадцять волосин, та й то на лівому боці. На обличчі в Соломона було стільки знаків від побоїв, здобутих за хвацькість, що він, безперечно, давно втратив лік їм і звик вважати їх за родимі плями. Мардохай пішов разом з товаришами сповненими подиму, подиву з його мудрості. Бульба залишився сам. Він був у дивному небувалому настрої. Він почував уперше в житті неспокій. Душа його була у гарячковому стані. Він не був той колишній незламний, непохитний, міцний, як дуб. Він був малодушний, він був тепер слабкий. Він здригався від кожного шереху, від кожної жидівської постаті, що появлялась в кінці вулиці. В такому стані пробув він цілий день, не їв, не пив, і очі його не відкривались ні на час від невеличкого віконця на вулицю. Нарешті вже пізно ввечері показалися Мардохей і Янкель. Серце Тараса завмерло. Що вдалося? Спитав він їх з нетерплячкою дикого коня. Та перше ще, ніж жиди набралися духу відповідати, Тарас помітив, що в Мардохая вже не було останнього кучеря, який хоч досить нечупарно, а все ж висівся, вився кільцями з-під яломка його. Помітно було, що він хотів щось сказати, але наговорив таких дурниць, що Тарас нічого не зрозумів. Та й сам Янкель дуже часто прикладав руку до рота, нібито був простужений. «О, ласкавий пане, – сказав Янкель, – тепер зовсім не можна, їй-богу не можна. Такий негарний народ, що йому треба на саму голову наплювати. Ось і Мордохай каже. Мордохай робив таке, якого ще не робив жоден чоловік на світі, але Бог не схотів, щоб так було. Три тисячі війська стоїть, і завтра їх усіх будуть на смерть карати. Тарас глянув у вічі жидам, але вже без нетерпіння й гніву. А якщо пан хоче бачитися, то завтра треба рано. Так, щоб ще й сонце не сходило. Вартові згоджуються, і один Левентар обіцяв, тільки нехай їм не буде на цім світі щастя. Ой, вей мір, що це за корисливий народ, і між нами таких нема. П'ятдесят червінців дав я кожному. А Левентарові, добре, веди мене до нього, промовив рішуче Тарас, і вся твердість повернулася в його душу.
Він погодився на пропозицію Янкеля переодягтися іноземним графом, що приїхав з німецької землі. Для цього й одежу вже встиг припасти передбачливий жид. Була вже ніч. Господар дому, відомий нам рудий жид з ластовинням, витяг тонкий сінник, накритий якоюсь рогожею, і розіслав його на лавці для Бульби. Янкель ліг долі на такому самому сіннику. Рудий жид випив невеличку чарочку якоїсь настойки, скинув півкаптан і, зробившись у своїх панчохах та черевиках трохи схожим на курча, подався із своєю жидівкою у щось схоже на шафу. Двоє жиденят, як дві хатні собачки, лягли долі біля шафи. Але Тарас не спав, він сидів нерухомий і злегка барабанив пальцями по столу. Він тримав у роті люльку і пускав дим, від якого жид спросоння чхав і закутував у ковдру свого носа. Ледве небо встигло взятися блідим передвістям зорі, він уже штовхнув ногою Янкеля. Вставай, жиде, і давай твою графську одежу. За хвилину вдягся він, почорнив вуса, брови, надів на тім'я маленьку темну шапочку, і ніхто б з найближчих до нього козаків не міг впізнати його. На вигляд йому здавалося не більше як тридцять п'ять літ. Здоровий рум'янець грав на його щоках, і самі рубці додавали чогось владного. Одежа, прикрашена золотом, дуже личила йому. Вулиці ще спали, жодна меркантильна істота ще не показувалась в місті із кошиком в руках. Бульба і Янкель прийшли до будівлі, що мала вигляд сидячої чаплі. Вона була низька, широка, величезна, почорніла, і з одного боку її викидалася, як шия лелеки, довга вузька башта, наверху якої стирчав шматок даху. Ця споруда відбувала безліч усяких служб. Тут пройшли й казарми, і тюрма, і навіть карний суд. Наші подорожні увійшли у ворота і опинилися серед просторої зали чи критого двору. Близько тисячі чоловік спали вкупі. Прямо були маленькі двері, перед якими сиділи двоє вартових і грали в якусь гру, яка полягала в тому, щоб один одного бив двома пальцями по долоні. Вони мало звернули уваги на тих, що прийшли, і повернули голови аж тоді, коли Янкель сказав: «Це ми, чуєте, пани, це ми, ідіть», – сказав один з них, відчиняючи одною рукою двері, а другу підставляючи своєму товаришеві, щоб дістати від нього удари. Вони ступили в коридор, вузький і темний, який знову привів їх у таку саму залу з маленькими віконцями вгорі. «Хто йде?» – закричало кілька голосів, і Тарас побачив гайдуків при повній зброї. «Нам нікого не велено пускати». «Це ми», – кричав Янкель, «їй-богу, ми, ясне панство». Та ніхто не хотів слухати. На щастя, в цей час підійшов якийсь товстун, що з усіх прикмет здавався начальником, бо лаявся найдужче за всіх. «Пане, це ж ми, ви вже знаєте нас, і пан граф це ще буде дякувати. Пропустіть сто дяблів чортовій матці і більш нікого не пускайте, та шабель, щоб ніхто не скидав і не собачився на підлозі. Продовження красномовного наказу не чули вже наші подорожні. Це ми, це я, це свої, сказав Янкель, зустрічаючись з кожним. А що, можна тепер? Спитав він одного з сторожі, коли вони нарешті підійшли до того місця, де коридор вже кінчався. Можна, тільки не знаю, чи пропустять вас у саму тюрму. Тепер уже нема Яна, замість нього стоїть інший, відповів вартовий. Ай-ай, вимовив тихий жид, це погано, ласкавий пане. Веди, промовив уперто Тарас. Жид послухався. Коло дверей підземелля, що сходилося вгорі гостряком, стояв гайдук з вусами на три яруси. Верхній ярус вусів ішов назад, другий прямо вперед, третій донизу, що робило його дуже схожим на кота. Жид скорчився в три погибелі і майже боком підійшов до нього. Ваша ясновельможність, ясновельможний пане. Ти, жиде, це до мене говориш? Продовження в наступній частині.